З приходом весни у нас виникає бажання урізноманітнити свій гардероб. Для того, аби надати улюбленим образам новий та стильний вигляд, щоб не приходилось тратити тисячі гривень, варто звернутись до стиліста. За допомогою нових яскравих трендів експерт може додати бажаної родзинки, якої не вистачало вашому гардеробу.
Мене звати Уляна Собко і я персональний стиліст. І сьогодні ми поговоримо про трендовий аксесуар, який полонив серця всіх дівчат, а також всі соцмережі. Це троянда. Вона зараз досить актуальна та популярна, і насправді дуже багато дівчат бояться її стилізувати. Сьогодні ж я покажу вам, як це зробити.
Чокер – ефектний і святковий аксесуар, а флористичні мотиви – справжня класика, що закріпиться не на один сезон. Шовкові, в'язані, білі, чорні та кольорові – на будь-який смак та стиль одягу.
Всі ми знаємо, що мода циклічна. Так ось, троянди до нас теж повернулись з 2000-х років, і зараз вони на піку своєї популярності. Завдяки цим трояндам в образ можна додати як і романтичної нотки, так і сексуальної.
Тканинні квіти викликали справжній фурор. Звісно, не без допомоги відомих зірок. Квітковий аксесуар прикрашають сукні, піджаки, блейзери, майки та навіть взуття. Зараз, як й 20 років по тому, об'ємні квіти не зменшують присутності й у модних гардеробах. Дизайнери продовжують використовувати їх як головний декоративний елемент для своїх показів. Стиліст Уляна Собко хоче продемонструвати, що така прикраса буде виглядати доречно не лише на світових подіумах, а й у повсякденних аутфітах.
Для першого образу я обираю акцентний піджак з елементами української вишивки. Також цей образ ми доповнимо базовою білою футболкою. Обов'язково обирайте футболку з подовженими рукавчиками, адже так ваші руки будуть виглядати ще тендітнішими. І завершимо ми цей образ брюками в чорному кольорі і трендовою жилеткою, яка теж набирає дуже багато популярності, особливо зараз. Для наступного образу ми обираємо романтичну принтовану сукню.
У моді сьогодні користується популярністю зручний одяг, тож стилістка руйнує міф, що шовкова троянда пасує лише під вечірню сукню. Самі подивіться, як вийшло гарно. Модний тренд поєднується з костюмом, звичайною білою футболкою та вільним піджаком.
Образ в стилі smart casual, який ми підібрали сьогодні разом, підходить як і для роботи, так і для зустрічі з подругами. Але саме ось ця троянда робить образ привабливим та цікавим.
Квітковий елемент найчастіше модниці носять на шиї, та аксесуар можна кріпити у вигляді брошки до одягу, як подобається. Тому не бійтеся експериментувати. Навіть у поєднанні з романтичною сукенкою об'ємна прикраса виглядає стильно та вишукано.
Чесно вам зізнаю, що в цій сукні хочеться поїхати в Італію на якесь побачення, але для чого чекати цієї нагоди, якщо можна це зробити вже прямо зараз?
А от такого ви точно не очікували. Бомбер, рожева футболка та вільні джинси у поєднанні з шифоновою трояндою. Ну просто мега стильно.
Здавалось, на перший погляд неможливо поєднати ці трендові аксесуари у щоденний образ, але це можливо, тому не бійтесь експериментувати і носіть ці тренди із задоволенням. А також гріє серце та душу те, що такі аксесуари можна знайти у наших українських виробників.
Як переконує нас стилістка, за допомогою аксесуарів навіть будь-який звичайний образ матиме стильний вигляд. Тож не обмежуйте себе, обирайте модні прикраси 2023 року та вражайте оточення смаком та стилем.